Всім доброго дня! Сьогодні ми знову на нашій лісовій прогулянці. Ліс вже практично зелений, окрім листя на деревах, трави попіднімалися такою зеленою ковдрою. Останні два дні трошки похолодання. Йде невеличкий сніжок зараз, вночі було десь мінус один, ноль. Хочемо сьогодні прогулятися, пошукати грибочки. І ось перша знахідка, яка на сьогодні нам трапилася. Дуже схожа на такий грибочок, як міцена, але є сумніви. Можливо, ви знаєте точно, що це за гриби, то напишіть в коментарях, будемо вам дуже вдячні. Така цікава шапинка, вже досить великого розміру. Ось таких два красунчики. Дуже похоже на міцену, але не знаю, чи це дійсно вона. Не хочеться їх виривати, нехай вони собі ростуть і надалі. Ну що ж, сьогоднішній день обіцяє бути цікавим. Ходімо, запрошую всіх разом із нами. Погляньте, скільки пшінки в лісі. Як вона гарно попіднімалася такою зеленою ковдрою. Чудова рослинка, їстівна. В попередньому відео я про неї досить докладно розказував, де вона вживається і як. Тому, якщо цікаво, обов'язково передивіться. А ось хочу вам показати, як чудово цвіте в лісі анемона жовта. Вона є також і білого кольору, але тут прямо такі кущики дуже гарні. Ця рослинка не їстівна, тому що в її склад входять отруйні речовини, але дуже гарно цвіте. Прямо така чудесна весняна квітка лісова. Краса, краса.
Погляньте, друзі. Ось звідти ми прийшли і йдемо ось цією дорогою з дружиною, дивимося вздовж дороги, чи не росте е, сморчкова шапочка. Тому що в нас вони, ну, трошки пізніше починаються. І ось покажу вам, яка краса трапилася нам дорогою. Ми ніколи тут грибів не збирали. Таких принаймні так точно. Пізньо весінні гриби і літні тут є. А ось таких грибів ми тут ніколи не знаходили. Погляньте, які красуні. Ось така лежить гілка. І вони на нас просто споглядають по дорозі. Ось іще. Погляньте, які красуні. Ми їх обов'язково беремо із собою. Але дуже неочікувано було їх тут знайти. Просто клас. Зазвичай нам треба було добре прогулятися, щоб їх знайти. Бо тут така місцевість трошечки не їхня, але зараз влаги вдосталь. Перед цими морозцями стояла така досить тепла погода. І вони тут нормально попроростали. І такого гарного розміру. Просто шикарніші грибочки. Обов'язково їх беремо. Для тих, хто, можливо, не переглядав наші попередні відео, гриб саркосцифа, я повторюся, є природнім індикатором і зростає тільки в екологічно чистих місцях, в екологічно чистих лісах. Тому якщо ви її в себе знаходите, будьте певні, що ваш ліс чистий. Клас. Ідемо далі.
Ось, друзі, трапилася нам дорогою ось така гілка, можна сказати, навіть не гілка, а стовбур з бузини. А на ній ось такі прекрасні молоденькі вушка аурикулярія вуховидна. Тут іще є маленькі. Ось є іще наростають. І ще трошки додавалося вологи в лісі, трошки сонця. І ось такі чудові гриби знову почали нормально зростати в нашому лісі. Бо попередніх, ну, певне, дві-три прогулянки ми їх не знаходили. Вони практично е, такі були, ну, сухі-сухі, засохлі. А зараз вони, бачите, як знову чудово пішли у зріст. Це просто шикарний грибочок, який вживається в сирому вигляді, додається до салатів, особливо до салатів по-корейськи. Здам вам невеличкий е, секрет, як ми їх готуємо. Беремо е, свіжий огірок, моркву, натираємо це все на тертку для моркви по-корейськи. Дуже міленько ріжемо болгарський перчик. Це все додаємо, ріжемо вушка. Туди обов'язково даємо сік лимона, обов'язково оливкову олію, додаємо жарений кунжут і соєвий соус. Все це перемішується і виходить просто шикарний вітамінізований салат. Просто, ну, суперський. Якщо ви любите ем, подібні салати по-корейськи, моркви по-корейськи, то він вам зайде просто на ура. Так що беріть собі на замітку і обов'язково не пропускайте цих чудових грибів. Ми їх трогати не будемо, нехай вони собі ростуть, бо вони досить малі. Пошукаємо зараз, можливо, знайдемо крупніші. Ходімо далі. Погляньте, які нам трапляються гриби дорогою. Ось ця дорога, поки ми піднімалися, просто всипана ось такою тубарією.
Прийшла весна, і всі ось такі грибочки просто швиденько-швиденько вилазять на поверхню. А ще було трошки сонечка, то вони взагалі всі попідтягувалися. Вся дорога просто вкрита. Краса та й годі. Клас. Жаль, що поки що нам не трапилося зморшкової шапочки. Але надія є. І ми впевнено крокуємо далі. Маємо надію, що сьогодні вона нам трапиться. Бо ми так слідкуємо, слідкуємо, десь от-от вона має з'являтися. У нас вона зазвичай з'являється трошки пізніше. Ходім далі. Ось такою місциною ми сьогодні прогулюємося. Тут береза, дуже багато черешні дикої. В надії знайти зморшкову ша- шапинку. То, що досить часто вона трапляється там, де фруктові дерева, берези, осики. І ми вирішили такою прогулятися частиною лісу. І натрапили на ось таку цікаву знахідочку. Ми тут раніше зустрічали зубра. Погляньте, які клоки волосся. Я би, звісно, подумав, що це, можливо, якісь або косулі, або олені. Але ось цей такий клочок шерсті знаходиться мені на рівні грудей. Ну, так, щоб ви собі уявляли, десь в районі, ну, півтора метра, напевно, від землі. Тут гуляють ці товариші, чухають свої боки. Маємо надію, що ми їх сьогодні тут не зустрінемо, тому що попереднього разу ми бачили самку із маленьким зубриням, а це вже не, не зовсім весело, бо вони, буває, досить так агресивно охороняють своє потомство, тому краще їх обходити, якщо таке десь зустрічаєте, краще їх обійти. Одинаки, то вони не опасні, вони постоять, подивляться і, і підуть. А от якщо самка з малим, то це може бути геть невесело. Ну що ж, ходімо далі.
Зійшли ми ось такий мочар. Спустилися з цього горбка донизу. Зараз прогуляємося ось цією низовиною. І дорогою трапився нам такий досить цікавий грибочок. Погодка нас сьогодні зовсім не радує. Так було тепло, такі були просто шикарні дні. І температура доходила до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів тепла. А сьогодні прямо йде сніг, дуже похолодало. Але це нас не зупиняє від нашої прогулянки та від нашої мети назбирати сьогодні грибів. Ось іще один грибочок, який зазвичай ми беремо. Це ексидія залозиста. Дуже класно збереглася. Знов набралася вологи. Але в нас іще є заморожені вони, тому брати ми їх не будемо.
Чого і вам раджу. Беріть собі стільки грибів, скільки вам потрібно для вживання. Не набирайте їх дуже багато, якби лиш тільки вони були. Нехай краще вони розмножуються в лісі, і ви в будь-який час зможете приїхати до лісу і обов'язково їх знову взяти стільки, скільки вам потрібно. Класний грибочок. Йдемо далі. Прийшлося нам трошки зупинитися, тому що такий пустився сніг, що просто засипає. Нереально. Ніхто б не міг подумати. Погляньте, яка погода. Тиждень стояла прямо жара, а зараз йде такий сніг рясний-рясний. Погляньте, як вкриває. Просто нереально. Спочатку такий лопатий був, крупний, а зараз прямо як січка. Густа-густа. Погляньте. Погляньте, що відбувається. Трошки перечекаємо зараз та й підемо далі. Не відпускає нас зима. Не хоче. Не хоче йти від нас. Сипе і сипе. Снігу просто капець. Насипає повним ходом. Дуже важко розглядіти гриби. Прям, ну, від слова, дуже важко. Але нічого, бачите, навіть із-за таких умов все одно ми умудряємося щось знайти. Ці малюки ми трогати не будемо, звісно ж. Але зараз ми спустимося ось донизу і спробуємо пошукати іще. Ходімо разом. Бачите, як ще не все засипало. І хоч трошечки, хоч трошечки, но видно. Поки я вам показував попередні саркосцифи, то дружина натрапила на такий цілий рядок. Погляньте.
Цілий рядочок. І більших, і менших, і всяких різних розмірів. Звісно, коли така кількість, то проморгати їх досить складно. Погляньте, що відбувається. Ми колись збирали вже на цьому місці. І так ми потихеньку-потихеньку собі йшли. Ось іще, погляньте, цілий рядочок. І тут, і ось тут, і ще ось є. Але дуже жаль, що сніг впав. Ось іще на гілках. Їх так погано видно, що просто капець. Все снігом вкрилося. Прям дуже погано. Ось іще. Це вже гарний розмір. Зараз ми їх заберемо із собою. Я вам поки буду просто показувати, тому що дуже важко сьогодні, прям такий вітер. І хочеться, щоб не дуже це впливало на звук. Але якщо є якісь шуми, то вибачайте, це не зовсім від нас залежить. Так, зараз ми їх заберемо і будемо рухатись далі. Ще пара саркосциф попалась нам дорогою. Ось бачите, одна. І ось іще одна. Такий контраст. Сніг, проглядається весняна зелень. І ось такі невеличкі червоненькі острівки, коли не під снігом, не під листям, то ще плюс-мінус можна їх замітити. А так то взагалі дуже погано видно. Їх поприсипало, їх під листям видно не, не дуже, коли маленькі. Великі то хорошо видно, а маленькі то не, не зовсім. А ще присипало снігом і взагалі їх ну дуже, дуже погано видно. А на ось таких відкритих місцях, де нема листя, і просто вони собі виглядають, то класно. Такі червоні точки.
Поки ми з вами роздивлялися маленькі, то дружина знайшла саркосцифу велетня. Просто велетня. Оце розмір. Цього року нам ще такого прям величезного розміру не траплялося. Зараз я її спробую акуратненько забрати, щоб показати вам, якого вона розміру. Маленьку залишимо. Ось цю заберемо. В півладоні. Оце класний гриб. Оце не гріх і взяти. Ось поряд іще один. Ми його також візьмемо з собою. Що ж, як би не було, як би нам не старалася погода завадити, але грибів таки ми сьогодні назбираємо. Супер! Ходім далі. Не знаю, друзі, чи буде вам видно, але таких дві молоденьких косулі вийшло. Гарні, просто як от третя. Погляньте, які красуні. Видно, вітер не в їх сторону, і вони не почули наш запах. Клас. Рухаємося. Дійшли ми до нашого місця з прекрасними гливами. І дорогою нас також зустрічають такі чудові гриби. Зараз ми їх візьмемо також із собою. Ці вже непогані, можна з собою забирати.
Бачите, як трошки підкачала нас сьогодні погода. Бо якби не сніг, то саркосцифи було би просто море. Просто море. А так їх дуже погано видно. Тому ми сьогодні виступаємо тільки по таких дуже великих грибах. Трошечки її обрізав. Не там, де надо, але нічого. Супер. Зараз обдивимося тут поряд. Можливо, є іще. Так як ми і думали, поряд із попередніми є іще. Погляньте, яка краса. Одна. Ось іще двоє. Ось іще. Так, десь я бачив іще. Ось іще. Ага, ось все. Думаю, де ж це? Де ж це вони поділися? Ось іще. Погляньте, які краса. Зараз ми більші заберемо, а ті нехай ростуть. Саркосцифи ще повно. І є, і буде. Ну що ж, зима повертається, і ми потихеньку повертаємося до нашого транспорту. Погляньте, як засипало снігом, поки ми з вами подорожували лісом. Сипе все більше і більше, грибів практично не видно. Будемо потихеньку ми виходити до нашого транспорту і повертатися додому. Ну що ж, Гриби є, надіялися позбирати сьогодні ще весняних трав, назбирати на салат, але ну, погода трошки нам заважає. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Дякую за те, що підписуєтеся, коментуєте, підтримуєте нас. Це для нас дуже важливо. Всім, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Це допомагає нам ставати кращими для вас. До нових зустрічей!